Усім привіт! Я в магазині А Т Б, огляд актуальних цін. Олія олейна, ціна сорок вісім гривень дев'яносто копійок, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія із виноградних кісточок, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна сто п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Також є оливкова олія, її ціна сто шістдесят шість гривень дев'яносто копійок за п'ятсот мілілітрів. Кава для турки від Чорна карта. Вага двісті п'ятдесят грам, ціна шістдесят гривень дев'яносто копійок. Розчинна кава від Якобс, ціна сімдесят шість гривень двадцять копійок. Чорна карта у зернах п'ятсот грам, ціна сто шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Арабіка, вага двісті тридцять грам, ціна дев'яносто гривень. Розчинна кава від Чорна карта, вага двісті п'ятдесят грам, ціна сто шістдесят гривень дев'яносто копійок. сімнадцять вісімдесят коштує чай пасті з ароматом полуниці, двадцять пакетиків. Також є з ароматом бергамоту, двадцять пакетиків, ціна шістнадцять сімдесят. Чай від Своя лінія, ціна двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Є три види таких чаїв, є асорті смаків, там двадцять пакетиків в зеленому кольорі упаковка, а зелений і чорний чай по двадцять п'ять пакетиків в упаковці. Чай Мінутка сорок штук в упаковці, ціна двадцять чотири гривні сімдесят копійок. сорок три гривні шістдесят копійок коштує упаковка чаю Мінутка сто пакетиків. Чай Алокозай із ярликом, ціна тридцять три гривні тридцять копійок, двадцять п'ять пакетиків. Чай чорний з ароматом бергамоту від Своя лінія, двадцять п'ять пакетиків, ціна двадцять гривень дев'яносто копійок. Ще є ось такий байховий від Своя лінія, двадцять гривень дев'яносто копійок. Ціна такого чаю сто пакетиків коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Сіль кам'яна кухонна один кілограм на акції двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Крупа кускус п'ятдесят чотири сорок за п'ятсот грам. Сочевиця червона сорок дев'ять гривень шістдесят копійок п'ятсот грам. Рис подрібнений сорок гривень сімдесят копійок за кілограм. тридцять п'ять сімдесят крупа пшенична. Масло від Ферма п'ятдесят гривень дев'яносто копійок, сімдесят три відсотки жирності.
сорок гривень дев'яносто копійок коштують сиркові батончики від фірми «Злагода», вага сто двадцять грам з ароматом ванілі. Сирок глазурований з ароматом полуниці. Ціна дев'ять гривень шістдесят копійок. Десерт сирковий від Марійка зі смаком ванілі. Ціна тринадцять гривень сорок копійок. Десерт сирковий зі злаковими кульками, вага сто п'ятдесят п'ять грам, ціна двадцять гривень п'ятдесят копійок. Також є сирок із какао, вага сто п'ятдесят грам, ціна п'ятнадцять гривень і сорок копійок. Також із ароматом ванілі. Львівські дріжджі вагою сто грам пресовані, ціна десять гривень сорок копійок. Дріжджі спиртові п'ятсот грам в упаковці, ціна тридцять чотири гривні сорок копійок. Молоко яготинське два і шість відсотка жирності тридцять три гривні дев'яносто копійок. Сирок плавлений «Золотий резерв», ціна п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Є дружба або вершковий. Паста вершкова Лакіаті сорок шість гривень шістдесят копійок. тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок коштує паста сиркова із лососем та кропом. шістдесят чотири гривні сімдесят копійок коштує ковбаса варена від «Своя лінія», вага п'ятсот п'ятдесят грам. одинадцять гривень шістдесят копійок коштує сто грам цукерків Аркадія Лукас. Печиво від Ярич Марія. Ціна п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Три варіанти на вибір: класична з молоком і кальцієм або з лаками. вісімнадцять гривень і сорок копійок коштують цукерки жувальні від Бебетто. Драже Піксі тридцять гривень дев'яносто копійок, упаковці сто грам. Драже Бумчок, ціна двадцять три гривні дев'яносто копійок. Печиво затяжне, бабусина випічка, ціна шістнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Два смаки на вибір із родзинками або яблуком та корицею. Засіб миючий синтетичний, капсули від Savex, десять штук в упаковці, ціна вісімдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Бреф засіб для унітазу три штуки по п'ятдесят грам з ароматом лимону, ціна сто чотирнадцять дев'яносто. Засіб для миття посуду Wash and Free п'ятсот грам, ціна двадцять шість гривень дев'яносто копійок.
Засіб для миття посуду від Wash and Free в упаковці Дойпак, ціна двадцять одна гривня п'ятсот грам. Шампунь гель від Beauty Derm тридцять сім гривень дев'яносто копійок триста мілілітрів. Мило тверде від Тео, ціна двадцять одна гривня дев'яносто копійок. двадцять три гривні п'ятдесят копійок коштує мило дитяче від Johnson's. Шампунь дев'яносто три гривні дев'яносто копійок, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Серветки паперові від Рута двадцять три гривні сорок копійок. тридцять гривень дев'яносто копійок коштують вологі серветки від Giggles, упаковка сімдесят дві штуки із пластиковим клапаном. Зубна паста від Parodontax, ціна шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, вага сімдесят п'ять грам. Також є вісім в одному комплексний захист, ціна сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Тампони від фірми Kotex шістнадцять штук Ультра, ціна дев'яносто три гривні сорок копійок. Нормал шістнадцять штук, ціна дев'яносто три гривні сорок копійок. Прокладки нічні від фірми Libresse десять штук в упаковці, ціна тридцять гривень дев'яносто копійок. Є у двох варіантах Ультра або Maxi Good Night. тридцять вісім гривень шістдесят копійок коштують нічні прокладки шість штук від Kotex. тридцять дві гривні дев'яносто копійок коштує пиво Чернігівське біле дев'ятсот мілілітрів. дев'ятнадцять дев'яносто коштує у жестяній банці п'ятсот мілілітрів. тридцять дев'ять гривень і тридцять копійок коштує пиво Жигулівське, об'єм один літр. Пиво Солвеза, ціна тридцять дві гривні дев'яносто копійок, об'єм триста тридцять мілілітрів. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових роликах.